Швидкого маринування. Це замечательна капуста, вона дуже швидко готується. І вже можна їсти. Я її буквально 2 минути назад залила кипятком. Капуста сама холодна, тому вона вже нейтральної такої температури, можна їсти. Що вам для цього потрібно? Вам потрібно кілограм капусти натерти на шатківницю, нашаткувати. Потім ви берете або солодкий перець, якщо у вас є, можете брати червоний, знаєте, от такий величезний, або не або, а морквину ще, або цибулину. Тобто йде морква, перець і капуста. Це основний рецепт. А якщо у вас немає перцю, можете не ложити його. Я положила в перший раз цибулю, колечками нарізала, просто ножем, такими великими. Цибуля надає аромат ніжний такий, і плюс вона залита кипятком, вона не гірка, немає гіркості у ній. І дійсно смак цієї капусти, цього салату, він змінився з цибулькою. Тому рекомендую попробувати і з перчиком, і з цибулькою. Далі, що вам потрібно? На 1 кілограм капусти ви берете 0,5 літра води, 7 столових ложок цукру, 1 столова ложка соли, 6 столових ложок оцту і 80 мл олії. Це ви все вливаєте в каструльку і ставите на огонь, і вона закипає. Потім цим кип'ятком, поки воно закипає, ви оце все натираєте і заливаєте. І отакого маринуєте. І коли я вже стала його мішати, я стала куштувати, ну блін, ну таке <laughs> смачне, що я прям не втрималася, вирішила поділитися з вами, тому що ну дуже смачно. От я його дуже люблю. Коли я попередній раз робила відео з приводу такої капустки, то всі люди, ну не всі, але більшість пишуть, що люблять квашену. Ну так, да, квашена теж хорошо, і вона корисна, звичайно, там немає оцту. Я це все розумію, але це так швидко, зручно і смачно дуже. От гості на порозі, а у вас вже капуста. Всім смачного, всіх обіймаю. Якщо бажаєте червону ікру, чорну чи щуки, пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення. А також є аромати та квіти в наявності.